Волонтери з Німеччини продовжують допомагати Коростенській громаді. Вже дев'ять місяців поспіль закордонні друзі привозять різний гуманітарний вантаж. Особливо теплі стосунки склалися з міським центром соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, Надія, Любов». Цього разу доставили продукти харчування, новий теплий одяг та багато інших речей для дітей.
And
З, від звичайних людей, від бізнесменів допомога. Дуже багато людей, які дають просто, допомагають грошима, а вони вже купують те, що потрібно.
something
Вони купують їжу,
uh, for uh, benzene, diesel for trip.
бензин для заправ-, для заправки, дизельне пальне.
And.
Дякує німецьким друзям директорка центру Олена Барсук, адже розуміє, наскільки важливу підтримку у цей важкий час надають закордонні волонтери.
Мені дуже приємно сьогодні подякувати друзям із Німеччини, котрі вже в нас втретє в нашому центрі. Вони намагаються дуже допомогти дітям і сім'ям, і всім тим, кому ми надаємо соціальну підтримку. Це є дуже гарним, вагомим внесок у нашу справу. І дуже приємно, що вони не залишаються осторонь від наших проблем у роки війни, в такі тяжкі роки, коли треба допомога усім.
Волонтери з Німеччини і надалі допомагатимуть жителям Коростенської громади, адже розуміють і бачать на власні очі, наскільки необхідна їх підтримка.